Знаєте, є така статистика, що дев'ять із десяти стартапів провалюються. І найцікавіше, що причина часто не в самій ідеї, а в тому, що її не змогли перетворити на чіткий план. Мабуть, у кожного бувають такі моменти, коли з'являється геніальна думка. Але от як взяти цей спалах натхнення і перетворити його на щось реальне, на успішний проект? Оце, мабуть, і є найскладніше.
Так от, головне питання – як взяти оцей початковий хаос ідей, якихось мрій, можливостей, і так його впорядкувати, щоб стало зрозуміло не тільки собі, а й іншим? Ну що ж, давайте саме з цим сьогодні і розбиратися.
Насправді є перевірений шлях, який перетворює будь-яку концепцію на tangible результат. Він складається всього з трьох ключових етапів, і це буде наша дорожня карта. Спочатку глибокий аналіз, потім чітка структура і насамкінець ефективна презентація. Готові? Тоді поїхали.
Почнемо з першого і, можливо, найважливішого кроку – аналіз. Це значно більше, ніж просто збір інформації. Уявимо, що ми будуємо дім. Так от, аналіз – це наш фундамент. Якщо він міцний, вся конструкція стоятиме надійно. А якщо ні, ну, самі розумієте, все може розвалитися.
Що ж це таке той аналіз? Простими словами, це коли ми беремо нашу велику ідею, скажімо, створити мобільний додаток для вивчення мов, і немов пазл розкладаємо її на маленькі зрозумілі шматочки. Для чого? Щоб чітко визначити, а чого ми взагалі хочемо досягти. Ну, наприклад, десять тисяч завантажень за півроку. Для кого ми це робимо? Для студентів. І що найголовніше ми хочемо сказати? Наприклад, що наш додаток робить навчання веселим.
На практиці це виглядає ось так. І тут, до речі, дуже важлива послідовність. Спочатку чітко формулюємо мету, що має бути в кінці. Лише після цього ми думаємо, хто наша аудиторія. І вже потім, наостанок, збираємо тільки ту інформацію, яка критично важлива для досягнення саме цієї мети і саме для цієї аудиторії.
І ось що справді варто пам'ятати. Проект без чітко визначеної мети ризикує перетворитися на, ну, просто на безцільний рух. Мета – це наш компас. Вона показує, куди ми йдемо.
Гаразд, з фундаментом розібралися. А тепер, тепер починається магія. Ми зібрали всю необхідну інформацію, і наше завдання – перетворити цей хаос фактів на логічну і, що важливо, захопливу розповідь.
Просто подивіться на цю різницю, вона ж колосальна. Ліворуч – це те, що зазвичай відбувається в голові на старті, купа ідей, які розкидані безладно. А праворуч – це те, до чого ми прагнемо. Краса. Чітка структура зі вступом, основними тезами та висновком миттєво робить інформацію не просто зрозумілою, а й переконливою.
Так от, ключовий момент. Хороша структура – це не просто порядок заради порядку. Це про створення історії. Історії, яка захоплює аудиторію і плавно веде її за вашою думкою від самого початку і до кінця, не даючи жодного шансу десь загубитися.
І ось вона, фінішна пряма, презентація. Це, знаєте, як подарункова упаковка для вашої ідеї. Весь наш аналіз, вся наша структура можуть просто піти нанівець, якщо упаковка буде, ну, скажімо, неправильною. Формат має величезне значення. І тут варто зупинитися і подумати, а що найкраще спрацює саме для нашої мети та нашої аудиторії? Може, це буде детальний звіт для аналітиків? Чи яскрава візуальна презентація для інвесторів? Або, можливо, динамічне відео для широкої публіки? О, ця таблиця – це чудова шпаргалка. Дивіться, якщо потрібна максимальна деталізація, глибина, беремо звіт. Якщо треба виступати перед аудиторією, візуалізувати дані, презентація зі слайдами просто ідеальна. А от якщо хочемо емоційно зачепити, показати щось у дії, відео буде найкращим вибором. Все просто.
І знаєте, який би формат не обрали, є чотири таких, ну, залізних правила. Це ваш секретний інгредієнт успіху. Глибоке знання матеріалу, ясність, фокус на слухачах і, звісно, ретельна підготовка. Ось що перетворює просто хорошу презентацію на таку, про яку говоритимуть ще довго.
Отже, ми пройшли весь шлях від такого собі хаотичного спалаху натхнення до чіткого структурованого плану. А тепер найцікавіше – як же застосувати всі ці знання до тієї самої великої ідеї, що вже є?
Цей слайд, по-моєму, просто блискуче ілюструє всю суть. Уся складність реалізації великих ідей насправді зводиться до цієї простої, але надзвичайно потужної цифри. Три. Три кроки – проаналізувати, скомпонувати та презентувати. Запам'ятайте цю формулу, вона працює.
А тепер головне питання. Яка геніальна ідея просто зараз чекає, щоб її проаналізували, структурували та блискуче презентували світу? Можливо, саме час почати діяти. Вже сьогодні. Світ чекає.